Про співпрацю між відділами, службами та управліннями йшлося на оперативній нараді у міського голови дев'ятнадцятого травня. Адже від злагодженої взаємодії усіх підрозділів залежить повноцінна робота міського господарства. Насамперед міський голова Ігор Сапожко особливу увагу звернув на діяльність ЖЕКів, оскільки саме на їх адресу з боку мешканців виникає найбільше нарікань. Зокрема, що стосується прибирання під'їздів, заміни ліфтових кнопок, скління вікон, заміни дверей.
Виділяйте один день, відлучайтеся від роботи, беріть майстра, беріть прибиральника і в кожен під'їзд з першого по дев'ятий поверх. Так, ми витратили чотири години на ці шість будинків, зато пройшлися і бачили кожен поверх, кожну ситуацію. Що в ліфті робиться, що на дев'ятому поверсі робиться, що по кожному поверху робиться. Не потрібно розповідати за остіклення, що б'ють вікна. Є розбиті вікна, а є там, де їх ніколи не було. Про помиття вікон я взагалі мовчу, тому що жодне вікно у вас не помите. Сидіти в кабінеті мені не потрібно. Вийшли і один день витратили на те, що стоїть майстер, стоїть прибиральник. Де графік прибирання? Де, е, коли здійснювалось прибирання? Ви пройдіться по поверхам і ви побачите, є там прибирання чи немає прибирання.
Звісно, оцінку роботі комунальників дадуть самі мешканці, утім хід виконання поставлених завдань міський голова взяв під особистий контроль. У ході наради було розглянуто також питання організованого закінчення навчального року та роботи освітніх закладів у літній період та інші не менш важливі питання.